Усім доброго дня! Вітаю всіх, у кого зараз є світло по графіку, і тих, у кого його нема. Тобто всіх українців. Мої дорогенькі, скажуть, мені часто задають одне і те ж саме запитання. Або пишуть в коментарях, дуже-дуже часто мені пишуть: ви завжди така на позитиві, ви завжди така весела, в мене депресія, в мене суїцидальний настрій, а ви завжди така весела. Да? Мені б ваш настрій, мені б там іще щось. Я дуже часто з цим зіштовхуюсь. Знаєте чому? Тому що я вважаю, що найкраща зброя навіть у важкі, найтемніші часи, коли є блекаути, відключення, коли стрес, коли, я не знаю, шахеди, коли жахливо все, коли просто це бути доброю людиною, відзивчивою, доброю, пам'ятати тих, хто тобі колись допоміг, і допомагати, гуртуватися, підтримувати один одного. І повірте, тоді людина не буде відчувати себе один на один з великою купою проблем. Тоді гуртом легше сприймається будь-який стрес. У мене повезло, що в мене є і хороші знайомі, які мене завжди підтримують, дівчата мої, вони зовсім всі різні, і декілька дівчат, які мене завжди підтримують. І ви знаєте, мене чим життя стає <laughs> довше, я проживаю, тим якісніше в мене подружки. Це зовсім не ті подружки, які були колись, не ті знайомі, які були колись. Це справжні люди. Це щирі, відверті. Немає значення якого соціального статусу, з якого вони міста, де, хто, що, заміжні, незаміжні, де, які взагалі немає. Вони всі абсолютно різні, але вони прості, людяні, добрі, відзивчиві. Розумієте? Це справжні люди. Тому я всім бажаю мати підтримку. Коли є така підтримка, ви стаєте сильнішими, і вас дуже важко зламати, переводити на гумор, ділитися, намагатись один одному допомагати добрим словом, вчинком, просто бути в полі зору тої людини, витягувати його з депресії, намагатися підтримати, цікавитися. Ну, це все має одну цінність – це людське ставлення. Ось мій секрет. Дуже важко бути самому, замикатися, і тоді людина Впадає в депресію. Вона цього сама не помічає, просто не помічає цього, розумієте? Тому я намагаюся триматися дорогих мені людей. У мене їх дуже мало. У мене їх мало. А також мене дуже рятують тварини. Якщо у вашому оточенні немає таких людей, нехай допомагайте тваринам, безпритульним, притулкам. Якщо у вас там десь є поруч якісь собачки, котики, робіть якісь приємні птички, годуйте пташок зараз, робіть якісь такі ритуали позитиву. Оце дуже-дуже рятує. Ритуали позитиву. Давайте запам'ятаємо цю річ. Прибігла додому, сьогодні провела мою матусю, вона поїхала до рідного мого міста Миколаєва, їй треба поїхати вирішити свої якісь пенсіонерські справи. Хоча я відмовляла побути ще, бо холодно, але, на жаль, пенсіонерів важко <laughs> їм заперечувати. Вона поїхала вирішити питання і повернеться там. Через тиждень, я сподіваюся, вона повернеться. Ось ми домовилися, що зима довга, світла нема, одної дуже важко. Вона проживала з моїм братом, брат зараз також на роботі постійно, в відрядженнях, проходить військову службу, вона сама, і тому їй дуже важко. Дуже важко самій, морально, психологічно, зима – це такі речі, які оці постійно без світла сидіти. Я їй сказала, хоча вони там дружать, сусідки, там в неї свій клуб по інтересам, але все ж таки, тому я їй просила дуже-дуже сильно, просила її не затримуватися і приїхати до мене в гості ще. Наробила, поки є світло, бо скоро його вимкнуть, аж дві чашки лате. Ось таке і таку чашку. Поки працює апарат. Забігла в АТБ. Коротенько покажу, що купила. Туалетний папір, який завжди потрібний. Яйця були по акції в АТБ. Ось таку овсяночку підсіла я на цю фірму, мені вона чогось подобається. Беліссімо, ця смачна. Купила сулугуні, купила фарш курячий, буду робити одну цікаву страву. Сподіваюсь, в мене вийде. Бачила в інтернеті. Купила насіння соняшникове собі. Купила котикам на дачу таку консервочку. Ці недорогі купляю завжди, там котики все їдять. Моя не їсть. І ось такі були прикольні, під костюм підійдуть десь якийсь мені. Ось такі довгі, довгі оці панчохи в АТБ були. Вони щось недорогі, я не пам'ятаю, але недорого коштували, такі приємненькі на дотик. Взяла собі такі своя лінія шкарпеточки, бачите. Ну, все, молоко яготинське взяла собі для лате, ось таке дуже смачне для кавомашини.
І, ну, фарша купила, більше нічого такого не купляла. І наступне відео покажу, що я купила, і дам вам посилання на один цікавий магазин, який в мене вразив. Я не скажу, що він там супер-супер якість, там мега якість, як, от, наприклад, цей космокостюм, але бюджетні товари, але непогані, там дуже круті знижки, прям максимально, якщо для побуту, якісь домашні костюмчики або якісь такі приколи, можна там купити доволі таки непогані речі за дуже приємними цінами, такими більш-менш доступними. Тому відкрила для себе цей сайт і просліджу, мені приходить постійно якісь новинки, і покажу, які я купила собі костюм і які я купила спортивні штани своєму брату. Покажу вам, за яку всю ціну в наступному відео. Тому всім бажаю гарного дня, тримаємось і пам'ятаємо, що тримає нас на позитиві. Пам'ятаємо позитивні ритуали, ритуали добрих вчинків.